Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт. І сьогодні довгоочікуваний випуск із серії Огляд гілок. І поговоримо про смачненьке, а то тут як не борщ, так вафлі, так ще й на грилеві. Дані ПТСАУ подарували мені масу задоволення, але разом з ним змусили нічого так з'їсти нервів. Тому що для їхньої повноцінної реалізації просто тиснути W або стояти в кущах недостатньо. І перед тим як ми продовжимо, на екрані показані наступні гілки на огляд за вашим проханням, котрі розбираємо зліва направо. rhmborsig Waffentrager, або в простонароді борщ. Найулюбленіший танк на гілці для мене. До цих пір в ангарі з персональним екіпажем, і я його іноді викатую на фугасці. Хе-хе. Але почнемо спочатку. Для дослідження потрібна сімдесят одна тисяча досвіду, і вже на старті ти маєш максимально приємну гармату. От деяким машинам потрібно відкрити ЗО три, і в кінці їх очікує шлак. А тут подарунок долі, пушка від Мауса від десятки, недаремно її там називають Маусган. Лише відмінність в тому, що у нас краще ка де у майже як дві секунди, але гірший час зведення на нуль цілих дві десятих. Саме цим ускрився не в Альфі чотириста дев'яносто, хоча також грало не останню роль, не можу сказати, що п'ять соток якось дивувало навіть на момент виходу. Все-таки Яга Пантера друга, Фердинанд мали ідентичні гармати. Просто візиткою цієї гілки був не так Альфа Страйк, як башта, котра повертається, і за поворот котрої ти не платив вагомий штраф у вигляді погіршення Т Т Х гармати. Ба більше, ваше ка де було швидше на нуль цілих дві десятих секунди і складало у розкачці дев'ять і чотирнадцять. От, наприклад, там Яга, е, лупила по одній другій від танка, ви ж по одній третій, але куди частіше і куди успішніше. Ну і допомагали в цьому непогані параметри точності: нуль тридцять один розкид і нуль двадцять шість час зведення, не нуль двадцять шість, помилився, нуль цілих шість сотих час зведення. Останній показник, беручи до уваги вашу стабілізацію, хотілося б бачити меншим. Хоча я сказав, що вагомих погіршень не було отримано, але ну, стабілізації на фоні Яги, там, Фердинанда іноді не вистачатиме. Це не критично, тим паче зараз є модернізація і П М П. Башта повільно у вас крутиться. По пробиттю питань немає, ББшка двісті сорок шість міліметрів, підкол триста одинадцять. Єдине, що мене підбільшувало під час гри, це те, що ББ довговато моментами летить, ну, дев'ятсот метрів на секунду, параболічна траєкторія, тут напівпараболічна. І через це я сідав на підкол. Думаю, за підлий снаряд пояснювати не потрібно. Скільки разів я бачив броня не побрита, я тобі навіть не можу <laughs> зараз сказати. З цікавого можна додати, що стокова гармата важча за топову, і прикол заключається в тому, що на сток гусениці з маусганом ти не можеш поставити досилач або два інші обладнання разом.
А з топовою з сімсот п'ятдесят альфи на сто гусениці стає все обладнання. Ну, чисто шиза, да? І це ще не все. При переході на так званий ДЦП-ган ти отримуєш майже півтори кобилки у подарунок. Це, до речі, гравців колись підкупало при виборі гармати. А, так що поговоримо про неї. А щоб відкрити вафлю дев'ятого рівня, в обов'язковому порядку потрібно спочатку назбирати шістдесят три тисячі досвіду і відкрити альтернативну гармату з альфою сімсот п'ятдесят. От за це я і любив борща, в принципі. А він може задовольнити і тих, хто любить і суплей, і більш тривіальний Д П М П Т плей. Хоча не можна сказати, що Д П М по числам сильно зменшився. Було три тисячі двісті на стокові, стало дві тисячі дев'ятсот. Тут скоріше успішність реалізації, частота вступають в бій, точніше вони відступають, да? Потрібний момент підгадати, і бажано, щоб противник був фуловий, і ВБР, щоб підкрутив, і снаряд, щоб долетів. КД уже солідне, майже шістнадцять секунд, розкид нуль тридцять шість, час зведення два сорок два, і це все при погіршенні стабілізації від повороту башти на півтора стабілізатора. До цього треба звикати. А ще до чого потрібно звикати, так це до швидкості польоту. Тут така торпедка ББ шістсот сорок п'ять метрів на секунду. І нею ви не так часто гратимете в дві тисячі двадцять четвертому. Пробиття всього двісті п'ятнадцять міліметрів. І втрачає вона божевільно на дистанцію. А от кумулик в триста тридцять чотири це сюди, це треба. Хоча і тут нюанс. Да, та ж сама швидкість польоту, котра вже п'ятсот шістнадцять метрів на секунду, весело кидати з випередженням навіть на дистанцію сто п'ятдесят двісті метрів. Але які шикарні моменти бувають на ДЦП-гані, словами не передати, хоча це нестабільна гармата, і якщо ти просто хочеш пройти поскоріше до дев'ятки, краще залишайся на стоковій, на ній куди систематичніше наноситимеш нормальну шкоду. От чого не забрати у борща, так це скритність. Лише навичка маскування вам дарує сорок відсотків під час простою. Дев'ятка і тим паче десятка при фул фарші таких показників ніколи не побачить. Ну, а ви ще можете поставити допай, стиль, бойове братерство вкачати, уже плюс сім позначок, а потім малошумочку втулити, так ще й в слот. І я вас вітаю, ВСТРВшка, п'ятдесят три відсотки під час простою і тридцять шість відсотків під час руху. Абсолютний інвіз, особливо беручи до уваги ваш силует. Оглядом ми так не можемо похвалитись, хоча ми взагалі не можемо ним хвалитись, башта в стоці триста шістдесят метрів, і також ми не можемо хвалитись бронею і кількістю ХП. тисяча сто хітпоінтів і пробиваємося жувальною гумкою. Що стосується прохідності, все в порядку, він навіть на стокових гусеницях.
R H M дуже вертлявий, на місці шикарно, до речі, повертається. А двигун топовий ти хоч не хоч поставиш, все ж таки він коштує аж цілих тисячу п'ятдесят досвіду. От максималку при десяти-одинадцяти кобилках, дивлячись, яка буде гармата, ми набираємо туго, під гору взагалі повземо, але по рівній поверхності свою максималку в тридцять п'ять іноді можна побачити. Благо тепер і турбінка, котру не те що раджу, а прям рекомендую. Головне при грі на вісімці пам'ятати, що на початку боя не варто лізти на вила, навіть якщо проти вас шістки-сімки. Просто не прошляпте той момент, коли потрібно піддавлювати союзниками, виходячи другим номером. І не забувай, що помилок борщ не прощає абсолютно. Машинка дуже фанова і станом на дві тисячі двадцять четвертий рік варта уваги, як на мене. Дев'ята вафля або вафлі пасік досліджується за сто шістдесят чотири тисячі досвіду. Основа у вас, як неважко здогадатися, від пазіка четвертого, середнього танка п'ятого рівня. І звичайна картонна рубочка, котра в порівнянні з борщем стала вищою і фугічі на дистанцію туди залітають прям на ура. До речі, забув ще на попередникові сказати за відсутність кутів вертикального наведення гармати вниз. У борщика мінус п'ять, але будемо чесними, там і ними при його силуеті не пахло, ще й башта посередині розташовувалась. У дев'ятки за паспортом також мінус п'ять, але вони лише на борт і корму. На корпус гармата по центру лягає на мінус чотири, та й розташування башти позаду. Зате вверх на сорок п'ять градусів підіймається, таке відчуття, ніби на зенітці граєш. Старожили, до речі, згадають, що на гілці була ще одна калимага п'ятого рівня, у котрої гармата на майже дев'яносто градусів підіймалась. На старті тебе зустрічає знайоме озброєння, можливо, не таке вражаюче, яким воно здавалось на вісімці, але його достатньо для підтримання концепції попередника і його ж комфорту. Тим паче є покращення стабілізації під час руху і повороту шасі, а також на обох гарматах зменшене ка де і час зведення. В результаті Маусган став на одну секунду швидше перезаряджатися і час зведення зменшився на нуль цілих дві десятих секунди, а це вмонтовані механізми наводки. На борщикові саме цього не вистачало. ДЦПГан, в свою чергу, отримав аж мінус три секунди до перезарядки і ті ж самі нуль цілих дві секунди віднялися від часу зведення. От якраз урізання ка де сприяє частішому нанесенню шкоди, але на дев'ятому рівні зі швидкістю в півтисячі польоту снаряда грається набагато гірше, ніж на вісімці. Та й є справжня гармата, у вас там ще одне є, від Є сто, котра не є обов'язковою до прокачки, і я особисто її не рекомендую, але й до цих пір зустрічаю на ній гравців. В чому різниця між ними? У пробитті звичайним снарядом двісті сорок шість міліметрів, а не двісті п'ятнадцять уже. Розкид нуль тридцять шість, а не нуль тридцять вісім. Ну і швидкість польоту снаряда. ББшка літає тепер під вісімсот, а кумуль шістсот. Коротше, гармата є сотого, що тут ще сказати? Єдине, що Д П М з параметрами точності кращі, А розкид від повороту гармати гірший. А тут вибір за вами, бо, як я й сказав, вона не є обов'язковою, і її відкриття обійдеться в шістдесят п'ять тисяч, як і відкриття топової гармати, котра дає вам змогу відкрити гріля. До речі, всі три попередні передтопові гармати стають на сток гусениці зі всім обладнанням. А от остання потребує прокачки катків. Поістині топова гармата – аналог гармати Яхтигра. А це двісті сімдесят шість міліметрова ББшка, котра летить тисячу двісті, і триста п'ятдесят два міліметровий підкол, котрий летить тисячу п'ятсот метрів на секунду. Ну хіба це не казка? Та казка. Так, стаба у Ягдтигра приємніша, але не сильно, і комфорт башти, котра повертається, того вартий. По параметрам точності ми навіть в плюсі. один і дев'ять час зведення, розкид нуль три, і це все при альфі п'ятсот шістдесят і ка де у розкачці дев'ять і два, що дає три тисячі шістсот Д П М. Гармата тут просто відмінна. Уявляєш, ми навіть про броню зараз поговоримо, тому що це тобі не борщик із статистичними двадцятьма міліметрами по кругу. Так як корпус у тебе від пазіка четвертого, там наявні фронтально дві планки по вісімдесят міліметрів. А що це нам говорить? Правильно, фугаси переважної більшості звичайних танків при залітанні туди не наноситимуть вагомої шкоди. Це я не говорю за якогось Б З сто сімдесят шість або коня дев'ятого, у котрого фугас сто двадцять міліметрів, а про танки, у котрих фугас п'ятдесят шістдесят п'ять. Це своєрідний, так би сказати, плюс вафельки. Що стосується башти, у неї є дуже цікава особливість магнітити гарматою кумулі. До речі, і раніше таке було, я навіть до викатки в рандом про це згадав, і за вісім боїв така фіча була зо три рази. Це, звісно, такі смішнячі моменти, але й вони мають місце бути. Тобто вона, як і попередник, шиється пальцем. Просто будуть виняткові ситуації, і вони будуть кидатися в очі. Всім містерам Карапсам приготуватися, так як двигло коштує не тисячу вже, а цілих півтори. Ага, взагалі заломили монополісти ціну. Коротше, ти його в будь-якому випадку і поставиш. Прохідність хоч і зазнала деякі погіршення, але у вас потужність двигла, там кобилки виросли, та й максималка на три кілометри збільшилась. В цілому динаміка виросла пристойно, а куди швидше, ніж борщ зганяєтесь, ну і по вертлявості плюс-мінус. Маскування також на рівневі, лише іноді силует дає про себе знати. Але тут ще терпимо, дзвінцем веселіше буде. тридцять чотири відсотки під час простою і двадцять два відсотки під час руху. Це без обладнання, а от якщо бахнути малошумку, можна збільшити на шість пунктів. Ну і огляд отримав мізерний приріст в десять метрів. В цілому нічого не змінилося, як і на борщеві, ти повинен бути в гущі подій, але на дистанції.
Просто не прошляпувати момент наступу чи відступу. Концепція і геймплей ідентичні попередникові, просто гармата стала ще кращою. І от він, вінець, після гри, на котрому багато хто або знімає обладнання і залишає його пилитися в ангарі, або продає і купує назад дев'ятку. Звісно, є і ті, кому він подобається, і це нормально, так як сильні і приємні сторони у гриля п'ятнадцятого присутні, лише їх не всім достатньо. До речі, гриля понерфили буквально відразу після виходу, причому солідно. Я сам не мав його на аккаунті, тому наскільки він був приємнішим, не скажу. Але по інформації знесли стабілізацію, швидкість польоту Б Б і рухливість в плані повороту шасі. Почнемо з озброєння. На борту тебе очікує сто п'ятдесятиміліметрова дубінка з альфою сімсот п'ятдесят одиниць. Цьому завжди всі раді, від альфи грати легше було, є і буде. А далі пару моментів. Пробиття звичайним снарядом двісті сімдесят дев'ять міліметрів. На фоні теперішніх П Т з двісті дев'яносто п'ять триста виглядає не дуже по-ПТшному. І ти ж не забув, що дев'ятка мала двісті сімдесят шість, а рівень її боїв куди приємніший. Звісно, це я доколупуюся, з таким пробиттям грати можна, головне, щоб залітало. А в нас з цим також непорядок, хоча це швидше залежить від аккаунта. У мене він безбожно, ну гриль, сапає землю. Ну вже так любить падати перед танком, що за вуха не відтягнеш, тільки дай занюхати земельку. А перезарядка у вас немало небагато, в розкачці складає чотирнадцять і три. Це з допаєм, досилачем і братерством. Ну ти сам розумієш, що таке три рази підряд валити в землю. Це майже хвилина впусту витраченого потенціалу. І це я тобі не говорю за постріли під час руху чи з напівзведенням. А за моменти, коли ти стоїш на одному місці і повністю зведений на ціль, і, до речі, параметри точності тут богоподібні. нуль двадцять чотири розкид і один тридцять п'ять час зведення. Ну хоч білці в око стріляй, як кажуть, але на практиці ти ще спробуй в стоячого Е сто влучити на дистанції. По швидкості польоту питань до ББшки немає, тисяча двісті метрів на секунду, хоча до нерфу летіло аж тисяча п'ятсот, а от кумуль, котрий виступає преміальним, летить всього дев'ятсот уже і пробиває триста тридцять чотири. Так, не дивуйся, навіть деякі важкі танки середні мають більше пробиття на голді, чим ти. А знаєте, чого в нього така крута точність? А тому, що в нього немає стабілізації взагалі, особливо під час повороту башти. У вас цей показник ідентичний бабахі, Ф В двісті п'ятнадцять, Б сто вісімдесят три. А, ну і саме цікаве, башта вже повертається не повністю. п'ятдесят вліво, п'ятдесят вправо.
Не скажу, що це дискомфортно, але відразу в порівнянні з дев'яткою відчувається, що щось не те. Особливо, коли ти в снайперському повертаєш башту, вона впирається в свій ліміт і треба довертати корпус, і коло зведення в цей момент просто вилітає на орбіту. ка ве ен за паспортом мінус сім, і в порівнянні з попередниками щось в цьому є, але через заднє розташування башти не завжди їх там побачиш у повному обсязі. ХП в порівнянні з вафліпазіком майже не додалося, він мав тисячу шістсот, ви ж тисячу вісімсот маєте. По броні у вас швидша аналогія з вісімкою, аніж з дев'яткою, в тої хоч дві планки, котрі шальні фуги чи в силует прощали, а у вас що не залетить, так все ваше рідненьке. Рухливість – це, напевно, єдине, що особисто мені подобається в ньому, і то не повністю, так як від вертлявості і маневреності, присутньої борщеві, не залишилось нічого. Гриль ну дуже в'язко і повільно повертається, але воно й не дивно, поворот шасі у нього двадцять п'ять градусів, що на п'ятнадцять менше, ніж у попередників. Стартує він круто, майже з тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів, і далі за пару секунд без турбіни набирає п'ятдесят шістдесят. Тобто з динамікою все в порядку. Винятком будуть моменти, коли ти опинятимешся на м'яких ґрунтах, тому що по них ти їхатимеш максимум двадцять. Тепер, знаючи можливості броні німця, ти можеш помилково подумати, що в нього суперове маскування, що в принципі було б логічно, особливо дивлячись на концепцію гілки. Але ж як ти помиляєшся? В стоці параметр скритності майже аналогічний деяким важким танкам. Та що тут говорити, коли штурмова П Т двісті шістдесят вісім дроб чотири має в два рази більше значення. Поставивши допай, вкачавши братерство і маскування і нацепивши якісь там ганчірки у вигляді стиля, ми всього маємо двадцять відсотків під час простою. І не забувайся, що параметр маскування залежить більше від силуету, аніж від габаритів, а гриль достатньо високий. Люблю оці ситуації, коли ти ховаєшся за камінцем і думаєш, що тебе не видно, а тобі тупо впихують зверху в пікселі, котрі стирчать, але зараз не про це. Це один із тих танків, на котрому не малошумка має сенс, а маскувальна сітка. Якщо ти хочеш відігрувати класичну кущову П Т і після кожного пострілу не ховатися за укриття. Огляду тут уже нормально підкинули, трохи махінацій, і він максимальний. Ну і виходить дуже неоднозначна ситуація. Швидкість є, маневреності немає, ПТшний альфа-страйк на місці, але снаряд тебе не слухається. Точність крута, стабілізація кусок лайна, броня відсутня, та й маскування по великому рахункові також, знову ж таки відносно. Тоді питання, а чи не краще залишитись на дев'ятці? Ну, залишу це питання риторичним. А в гриля є свій шарм, хоч він картонний, але на ньому потрібно вміти варіювати агресивну гру з кущами, а це не всі вміють. І в них через це вигорає, коли в тебе п'ять боїв летить, десять не летить, це якщо мова йде за дистанцію. От. Саме кайфове, що на ньому можна не хвилюватися, як на попередниках, за те, чи перестояв ти чи ні. Хоча дев'ятка на турбіні теж непогано їде, раніше просто не було такого обладнання. Але гріль і без турбіни набирає свої шістдесят і робить це швидко. Коротше кажучи, поціновувачі знайдуться, але в порівнянні з попередниками гріль зайде набагато меншій кількості гравців. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.